Друзі, сьогодні німецький генерал, глава ситуаційного центру з України в Міноборони Німеччини, генерал-майор Бундесвера Крістіан Фройдінг закликав Україну активніше бити по російських аеродромах і об'єктах військово-промислового комплексу. І в зв'язку з цим я вам хочу розказати про реальну і справжню німецьку військову славу, яка трапилась саме цього дня, двадцятого липня. І е, ця слава німецька, вона справді сяє до сьогоднішнього дня. Хоча в момент здійснення цієї слави вона виглядала трошки інакше, зовсім інакше. Е, ситуація називається Операція Валькірія, змова двадцятого липня сорок четвертого року проти Гітлера. Змов заколот групи офіцерів і аристократів, які зважились піти на усунення Гітлера, зважились здійснити проти нього замах, ризикували і наклали головою більше двохсот чоловік в результаті цієї змови. В радянські часи цю змову не дуже підносили через те, що там були самі фони. Фон Штауфенберг, фон, ще якийсь фон, безліч різноманітних фонів. І, відповідно, все це виглядало як бунт старої аристократії проти е, таких жуліків, е, різноманітних гестаповських жуліків. І в зв'язку з цим Радянський Союз бачив свою класову єдність і класову рідність з фашистами, а більше, ніж з цими, власне кажучи, аристократами німецькими, пруською військовою верхівкою. А що це було двадцятого лютого, двадцятого липня? Ну, це вже почалась висадка в Нормандії, висадка західних союзників, і замір був такий, що вбити Гітлера, перейти на різних умовах на бік союзників і продовжувати боротьбу з більшовиками як з основною ворожою Німеччині силою. Тобто, можна сказати, що задум був досить такий цікавий, тому що, швидше за все, він був би підтриманий Черчиллем, а можливо і Рузвельтом також. Основу змови складала резервна армія, чий штаб був розташований в Берліні. Резервна армія, вона була призначена для боротьби з, ну, з різноманітними заколотами, підступами і так далі. І так далі. І ця резервна армія фактично стала основою для, для цієї змови. Метою змови було усунення Гітлера безпосередньо, а також Гіммлера і Геббельса, аби всіх трьох одним ударом знести і почати, так би мовити, з нового листа. Все це мав здійснити один аристократ Штауфенберг, одноокий, якому було Вибито око під час битви в Північній Африці, було руку фактично покалічено, обидві руки. Ну, коротше, такий заслужений вояка. Молодий. Взагалі, якщо ви подивитесь на обличчя цих заколотників, то вони виглядають справді як аристократичні люди. Тобто, порівняно з цими гітлерівськими, навколо гітлерівськими діячами, вони виглядають значно шляхетніше. Ну, порода, так би мовити, своє говорить. І е, хотіли Гітлера, Гіммлера і Герінга одночасно знищити. Ну, Геббельса за, за компанію теж. Е, ця, ця змова е, була заснована вже давно. Давно хотіли німецькі військові ще в тридцять восьмому році е, усунути цього вискочку Гітлера в військовій німецькій розвідці в Абвері і в Вермахті, тобто в самому Міністерстві оборони. Вони хотіли усунути і зробити це ще під час нападу на Чехословаччину. Тобто вони не хотіли чергових воєн, не хотіли чергових потрясінь і розглядали тих людей, які штовхали до чергових воєн і чергових потрясінь воєнного характеру, як просто провокаторів, які хочуть, так би мовити, на чужій крові. І вважали, що Німеччина не повинна втручатися. І таких військових було дуже багато. Це насамперед якраз оця стара пруська аристократія. Але в цей момент їх підставили союзнички, які раптом взяли і підписали угоду з Гітлером про розподіл Чехословаччини. І, відповідно, вся ситуація війни, нової війни, вона вже ліквідовувалась, і ліквідовувались підстави для нової війни. Серед цих, хто виступав проти Гітлера, з самого начала був Франц Гальднер, майбутні фельдмаршали, самі фони. Фон – це значить фон барон. Ервін фон Віцлебен, Вальтер фон Браухіч, Вальтер фон Брокдорф Алефельд, Вільгельм Франц Канаріс. Канаріс – це видатний діяч, який, якого було страчено аж наприкінці війни німцями, ну, за те, що він хотів е, нормальних, ну, коротше, за те, що він був притомний. А, от. І Евальд фон Кляйст Шмецин і так далі. Ну, коротше, імен там дуже багато. Але Чемберлен і взагалі англійці з французами погодились на угоду, і, відповідно, ця тема зійшла на нівець.
Ще був група змовників на, на чолі з полковником Хеннінгом фон Тресковим, племінником фельдмаршала Феодора фон Бека, фон Бока. Тобто, знов-таки, аристократія, фони, фон-барони. Хотів вбити Гітлера через те, що вважав, що він і веде Німеччину до катастрофи. І скажіть, що він не мав рації. Він, значить, резервна армія, вона була резервна не в сенсі, там, як резервісти, да? А вона була реально боєздатна. І час від часу її представники на, в діючий фронт направлялись, потім вертались назад. Оцей фон Тресков, який е, е, командувача сухопутних сил, племінник, він, е, відповідно, який намагався вбити Гітлера, що він робив? Підкладали в літак бомбу, а в, в нього, на жаль, не спрацював вибуховий пристрій. Хотіли підірвати себе разом з Гітлером на виставці трофейної радянської техніки. Але Гітлер передчасно залишив виставу і ледве встигли деактивувати детонатор. І от всі вони разом е, зійшлися якось, ці всі змовники з різних, е, з різних планів, і задумали план Валькірія. План Валькірія – це фактично вбивство Гітлера і захоплення влади е, цією резервною армією, фактично військовими, і вихід Німеччини з війни проти західних союзників і стабілізація фронту на Сході. Це, значить, липень сорок четвертого року. По суті, можна сказати, що це був план порятунку Німеччини. І зараз, власне кажучи, так його і трактують в Федеративній Республіці Німеччина. Після вбивства Гітлера планувалося сформувати тимчасовий уряд із цих самих аристократів. Цих. Фон Бек повинен був стати головою держави, Герделер канцлером, Віцлебен верховним головнокомандувачем. Ці імена, їх всіх потім стратять, цих людей, при Гітлеру, при розслідуванні, значить, цих справ. І що оцей Тресков, один з таких дуже активних просувачів цього заколоту, він зустрівся з цим Штауфенбергом, фон Штауфенбергом, і, коротше, обидва найбільших таких, найбільш дієвих тих людей, які просували цей заколот.
А, і ось як вони писали між собою. Ну, чимось ідеалістично, звичайно. Замах повинен статися будь-якою ціною, навіть якщо ми потерпимо невдачу, потрібно діяти, адже практична сторона справи вже нічого не означає. Справа тільки в тому, що німецький опір пішов на рішучий крок перед очима світу і історії. В порівнянні з цим усе інше не має значення. Тобто їм треба було показати, що в Німеччині існує антинацистський рух, який може відповідно діяти. Але швидше за все англійці трішки допомагали там їм, тому що одна з бомб, яка була використовувалась, вона була англійського виробництва. А, і як, власне кажучи, це все відбувалося? Була доповідь про дію цієї резервної армії, там її слухав Гітлер і близько двадцяти чотирьох чоловік інших. І оцей фон Штауфенберг, один з учасників, бере цю бомбу, підсовує під, під Гітлера, да? І вона, ну, в, значить, таким чином, що запал у неї дистанційного і тимчасового дії, тобто через десять хвилин він завдяки хімічній якійсь реакції він вступає, тобто в нього є десять хвилин, щоб залишити це місце. Коротше, він робить це все, втікає, встигає втигнути, встигає, встигає втікти, встигає побачити результати вибуху. Але справа в тому, що нараду було перенесено в дерев'яний будинок, відповідно, як нема того ефекту розриву внутрішнього в кам'яних стінах. От. А по-друге, цей чемодан з, був тільки один. Він два планував, а от залишився у нього тільки один, тому що другий він не встиг активувати, там офіцери поспішали, він, коротше, не встиг активувати дві бомби. Активував лише одну. І вона якимсь чином за стіл, стіл величезний на дерев'яний таких стояв, відповідно, не на ніжках, на такій тумбі. І за цю тумбу був схований, виявився в остаточному рахунку схований. Як результат, Гітлер отримав цією дошкою по голові, дошкою по одягу, кілька поранень ноги і так далі. Але, зрештою, можна сказати, відділився легким іспугом. Загинуло лише чотири чоловіка із цих двадцяти чотирьох. Якби нарада була в кам'яному приміщенні, швидше за все загинули б усі, які були там учасниками. Ну і після цього цей фон Штауфенберг е, Йому здається, що все, все вдалося. Він починає піднімати цю резервну армію, а вона не піднімається, вона не вірить, що є, що Гітлер загинув. І, відповідно, командувач цієї резервної армії, який був разом з ними, нібито, бере, переходить на інший бік, всіх їх арештовує поступово і е, фактично розстрілює для того, щоб не дізналися про нього. Але це йому все одно не допомогло. Е, і е, цей полковник Фром е, не допомогло, коротше, його розстріляли все одно в кінці. Тобто, уявіть собі, він починає розстрілювати всіх навколо для того, щоб ніхто не дізнався про його участь в цій речі. Звітує Гітлеру телеграмою, що він, мовляв, придушив цей заколот, що він його швиденько придушує, але насправді сам є винним і до нього таки докопуються. І вже в березні, буквально перед звільненням, перед закінченням Другої світової війни його встигають розстріляти нацисти. Уявіть собі, яка доля цього Фрома. По-моєму, Фрідріх Фром. Командувач резервної армії, який фактично над ними всіма стояв, без нього це все відбуватись не могло, і йому треба було показати лояльність. Він її показував, показував, але не довів. Ну і, коротше, найуда... найуспішніше ця вся історія проходила у Франції, в Парижі, де генерал, один з учасників заколоту, дав наказ арештувати всіх есесівців ес де ес ес. тисячу двісті чоловік без жодного пострілу було заарештовано. Тобто найкраще вдався е, заколот в Парижі, <laughs> заколот антинацистський. Ну, тому що там був уже хаос, там е, потроху підходили війська, е, вже починали в результаті висадки в Нормандії, американські, англійські. І от така от історія була. Ну, репресії, е, репресії проти учасників, більше двохсот розстріляних. Дехто говорить про чотири, про майже п'ять тисяч страчених і сім тисяч заарештованих. Ну, двісті страчених – це через суд, а там ще були і безсудові страти. От, коротше, їх всіляко намагалися оплювати в часи нацистської Німеччини. Чому? І знищити їх усіх? Тому що вони апріорі ставали лідерами, ці люди. Якби вони просто дожили трошки, то вони б в новій Німеччині, федеративній Німеччині, вони б, звичайно, були б ну, потужними і звучали б їхні імена дуже сильно. Гітлеру цього не було потрібно, він хотів повного знищення, так би мовити, Німеччини.
От, так, щоб або він, або нікого. І робив все, щоб було нікого, відповідно. Але взагалі-то е, історія цікава. Історія цікава тим, що е, ці люди, в принципі, почали свою діяльність ще тоді, коли гаплик німецький тільки-тільки накльовувався. Ще тридцять восьмий тридцять дев'ятий роки вони вже починають свою діяльність, коли, ну, скажімо так, зрячим людям, людям, які мали політичне якесь бачення, ставало зрозуміло, куди воно все йде, що воно все йде до Великої війни. І вони намагалися здійснити заколот ще в ті часи. І в ті часи не були підтримані ні англійцями, ні французами. От, тому що англійці і французи вірили казочкам, які розповідав їм Гітлер. Вірили ну, в те, що хотіли вірити, а не в те, що було насправді. От, і можна сказати, що німці тут збудували таку серйозну дуже структуру. Тобто на чотири тисячі, ну то уявіть собі, на кілька тисяч учасників заколоту, наскільки він масштабний. Він в один момент повинен був перекинути всю ситуацію. І майже перекинув, по, по суті, всю ситуацію. Тобто було продумано так все дуже фундаментально, і, можливо, ця фундаментальність зіграла злий жарт, тому що невдача на самому вершечку зразу означала невдачу скрізь. Тобто трошки не вистачило хаотичності цієї німеч... цієї німецької, німецькому цьому заколоту. Ну, але зараз їх скрізь і фон Штауфенберга, і скрізь вулиці в Німеччині іменами цих заколотників. От. Ну, а в радянські часи в німецькій демократичній так званій республіці не любили цих фонів. Тому пруси, фони і так далі. Ну, тобто шляхта, можна сказати, німецька. От, і тому їх так казали, що це не демократичне, що вони не хотіли всезагальних виборів. Да, вони хотіли, ну, щоб парламент обирався не прямо. Ну, коротше, деталі, за деталі чіплялися і намагалися всіляко таврувати цих справді гідних німців, от, які вже зараз знають ціну своїм справжнім героям.